Якщо вас обрали членами парламента, приходьте до парламенту, голосуйте особисто і несіть особисту відповідальність. Так як не особисто голосували Харківські угоди, не особисто голосували закон про мови, не особисто голосували пенсійну реформу, не особисто голосували медичну реформу, не особисто голосували податковий кодекс, але всі ці акти президент Янукович неконституційно підписав. Друге, ми чітко зазначаємо, що по всім актам, яка нова Верховна Рада України проголосувала з порушенням Конституції, а саме ті голосування, які були проголосовані картками, а не народними депутатами України, ми подамо до Конституційного суду України подання про визнання неконституційними такого голосування. Ми звертаємось персонально до Януковича. Президент Янукович не має права підписувати жодного акта парламенту, так як всі закони підписані і прийняті з порушенням Конституції України. І третє, що стосується законодавчого забезпечення цього процесу. Шановний головуючий, напевно, не проінформований своїм апаратом про те, що вже прийнятий закон України про внесення змін до закону України про регламент Верховної Ради України. Більше того, цей закон підписаний президентом Януковичем 6 грудня минулого року, який чітко зазначає, що в Верховній Раді України функціонує електронна система голосування, що унеможливлює як реєстрацію, так і голосування за іншого депутата. Тільки така система може працювати. Та електронна система голосування, яка унеможливлює голосування за іншого депутата. У тому випадку, якщо ця система не відповідає цьому критерію, то відповідно до статті 37 регламенту чітко вам читаю, на що ми наполягали. Голосування в парламенті здійснюється шляхом підняття рук. Ми готові голосувати шляхом підняття рук у тому випадку, якщо більшість і головуючий каже про те, що ця система не сертифікована, чи не працює, чи що вона не підходить для партії регіонів. Ну, зрозуміло, що у них не підходить. Вони би хотіли, щоб там один Чечетов сидів, а на табло завжди було 240. Тому вона, звичайно, що їм не підходить. Тому ми наполягаємо на виконанні української Конституції. Нехай не морочать нам голову, і народу України нехай не морочать голову. Нехай включають систему особистого голосування і пішли працювати в парламентську залу. А ні, значить, руками чи бюлетенями.